Вашій увазі новинка в нашому автосалоні B M W X три xDrive двадцять вісім i, це версія на двісті сорок п'ять кінських сил, восьмиступеневий Z F гідротрансформатор. Автомобіль в дуже крутій комплектації, передній і задній парктронік, литі диски, камера заднього вигляду, електрокришка багажнику, безключовий доступ з електросідушками, пам'яттю сидінь, музика Hi-Fi, датчик світла, автоматичний дальній, повний зимній пакет, це у нас підігрів руля, підігрів сидінь, передніх і задніх також, повністю шкіряний салон. Є панорамна криша з люком, мультимедіа максимальна Professional, шкіряний руль, автомобіль з функцією Start-Stop, двохзонним клімат-контролем, режими від Sport до Eco Pro, пробіг двісті одинадцять тисяч кілометрів, є камера заднього вигляду, є також проекція на лобове скло, електроручник круїз-контроль. Автомобіль доступний для перегляду і для тест-драйву. Кого зацікавив такий варіант, приїжджайте на тест-драйв, покажемо вам більш детально, розкажемо про автомобіль. Чекаємо на вас.